Вітаю всіх! Ну що, вже скоро починаються новорічні свята, а це означає, що зараз вже час придбати подарунки для своїх рідних, близьких та знайомих. Який подарунок подарувати? Постає питання перед кожним. І саме з цим ми вам допоможемо. Саме зараз у нас стартує акція. При покупці приставки NEXON X8 будь-якої модифікації 2.16, 4.32, 4.64 ви отримуєте в подарунок 2 роки телебачення NEXON TV. Приставка X8 – це сучасна Android-приставка на операційній системі Android TV 12. В комплекті ось такий чудовий голосовий Bluetooth пульт. Підтримує стандарт Wi-Fi 6 та підтримує 4К. На ній встановлені всі сучасні онлайн-кінотеатри, це Megogo, Sweet TV, Київстар. Також на ній ще встановлений додатково YouTube без реклами. Тепер давайте запустимо онлайн-кінотеатр NEXON. Зробити це можна дуже просто, натиснувши лише кнопку на пульту. Натискаємо і запускаємо. Тут в нас бачимо зверху вкладки. Я дивлюся, це вибір, який зараз всі переглядають. Далі TV онлайн. Тут в нас всі канали абсолютно можна вибрати будь-які, на будь-який вік, на будь-який смак: спортивні, пізнавальні, дитячі, фільмові. Їх також можна додати до обраного. Далі вкладка фільми. Тут є як сучасні фільми, так і старі колекції, класика, все тут також можна знайти. Далі у нас вкладка серіали. Також досить великий у нас є асортимент серіалів на будь-який смак. Наступна це дітям. Тут мультфільми, мультсеріали, новорічні підбірки, мультфільмів, мультсеріалів також дуже багато. Спорт, спортивні канали, матчі, українська прем'єр-ліга, баскетбол. Далі шоу. У нас розважальні, так. Далі блогери, освіта. Все тут також присутнє. Отже, ця приставка буде не просто подарунок, а цілих 2 роки емоцій, які будуть отримувати ваші рідні, близькі, знайомі при перегляді улюблених фільмів та серіалів. Даною акцією скористатись дуже просто. Ссылка буде під цим відео, переходьте та замовляйте. Акція діє до 7 січня. Ми працюємо кожен день, замовлення відправляємо кожен день, навіть у суботу та неділю. І своєчасно, саме в день замовлення, ми його відправляємо. Тому ви завжди встигнете отримати та подарувати цей подарунок.